Понад 20 років займається іконописом жителька Визирки Валентина Гарбузенко. Народилася вона неподалік, у селищі Нові Біляри, і у 1984 році разом з батьками переїхала у село Визирка, де вони придбали хатинку.
Я уже шофером работала. На УАЗике приезжала сюда, папу привозила. На АПЗ работала это. Не знаю, папа шофер, брат шофер. Я вообще люблю технику. Мотоциклы страшно люблю.
Окрім цього, змалечку Валентина Гарбузенко захоплювалася малюванням. Запам'ятався їй сусід-художник ще у Нових Білярах, який, попри гоніння на церкву того часу, малював чудові картини, які називали іконами. Вже дорослою людиною Валентина вечорами після роботи навчалася у художній школі в Одесі, де й здобула навички живопису та графіки.
Мы сидели до 12, до 11. Ну, мы писали, ну, графика. Я тоже люблю графику, но что-то больше мне маслом. У меня маслом все как-то я могу вылепить. <laughs> Ну, я все умею, пейзажи и портреты. Мы учились когда акварелью, гуашью. Акварелью очень красивая работа. Где-то у меня одна работа оставалась, я могла за 15 минут набросать без карандаша, без ничего, просто акварелью. Наброски делать. И гуашь, стекло могла передать все.
Дуже цінуючи творчість Леонардо да Вінчі, Валентина з захопленням робила копії з його шедеврів, користуючись лише лінійкою та невеличкими репродукціями. Але справжнім поштовхом до іконопису стала жахлива аварія, в яку вона потрапила. Вже після одужання з'явилося неабияке бажання писати божественні образи, і зараз їй іноді здається, ніби хтось спрямовує її до цієї творчості.
А так, что просто через силу сесть, я не буду садиться. Вот я всю ночь не спала. <laughs> Я утречком встала бегом, давай замерять, примерять, как оно будет, во сколько раз. Потому что я трафареты не делаю. У меня все заново.
Всеукраїнське визнання художниця отримала після звичайної сільської виставки, де серед інших робіт жителів сільради з'явилися її ікони.
Это, кстати, подарок мне вот. Тогда был Ососкала Иван Андреевич, да. Тут у нас в клубе. Потом уже неинтересно стало, когда на улице это все. Так было в здании лучше. И в газетке я появилась.
Після невеличкої статті у районній газеті з'явилися у художниці з Визирки фахівці-куратори, які запропонували виставку в Одесі, а там пішли телерепортажі на центральних телеканалах.
Если портрет даже. И дал мне за 3 месяца так 30 икон. Надо было перед Рождеством. Сейчас вот пишешь, иконка сохнет 2-3 дня. А тогда, Катюша, вы не поверите. Я только написала, я так вот взяла одну, вторую, третью, четвертую, пятую. Только закончила, утром встаю, она уже сухая. И хотя было прохладно в комнате. Ну, прямо как Бог помогал, честное слово. Когда уже была выставка, и мне позвонили оттуда, что 4 иконы замироточили.
Перша виставка її робіт під назвою «З Різдвом Христовим» відбулася в актовій залі Дома медробітників в Одесі. Варто зазначити, що іконопис – це дуже відповідальна робота, яка потребує не тільки художніх навичок та розуміння зворотньої перспективи композиції. Це саме не тільки і побачили в божественних образах визирської майстрині церковнослужителі. Роботи Валентини Гарбузенко сьогодні прикрашають декілька українських храмів, серед яких і Визирська церква.